Моїй дитині рік. І коли ми святкували, майже всі жартівливо питали, ну що, стало вже легше? Відповідь на це питання дам в цьому випуску. Привіт, я Лєна, мені тридцять один рік і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Підписуйтесь на канал, тут відверто про різні нюанси материнства. Взагалі, один рік – це така дуже щемлива дата. Я, мабуть, та разів з десять пускала сльозу, коли розуміла, що ось ця моя малюточка, ну, їй вже пішов другий рік. Тобто вже ми рахуємо не місяці, а роки. До речі, якщо вам цікаво, як змінюється дитина за рік, ось фото на початку життєвого шляху, ось зараз. Я розповідала в попередніх випусках, що мені було дуже важко в перший місяць після пологів. Бо я була в якійсь такій ілюзії, що коли народжується дитина, котру ти дуже хотіла, ти її, ну, чекала, ти її планувала, то ти маєш відчувати якусь таку скажену ейфорію. У мене було не так. Я відчувала і розгубленість, і якийсь відчай, і нерозуміння, як з цим впоратися, і страх від того, що життя змінилося якось докорінно і назавжди, а якщо мені ось так не сподобається. Зараз, коли моїй дитині вже рік, я розумію, що це була дія гормонів, це був шок, це був стрес, бо навіть е, позитивні зміни – це стрес. І от якби я тоді знала, що так буває, що це нормально, що жінці після пологів дійсно може бути важко, то мені пройти цей період було значно легше. Саме з цією метою я створила цей канал, щоб підтримати тих, хто стали мамами, і розказати певні нюанси тим, хто планує материнство чи вагається, чи потрібно їм у це все вв'язуватись. Повернемося до теми, що ж відбувається після року. Дитина стає ще більш активною. Багато дітей починають вже ходити, а Ніка в рік ще не ходить. І тому ми майже щодня, коли виходимо на майданчик, чуємо ці питання: ну що, пішла? Чоловік придумав пару жартів таким допитливим. Він говорить, що або дитина ходить по парним числам, або каже, що вона планує піти з понеділка. Ну тобто, після року люди вас задовбують уже на іншу тему. Цікаво, взагалі існує той вік, коли люди, ну якісь умовні люди, перестають питати, ну що вже, пішла, заговорила, на горщику сидить. А хтось цю активність описує, що навпаки стає важче, бо за дитиною потрібно слідкувати, вона постійно кудись повзе, біжить, їй щось потрібно і все цікаво. Особисто мені це подобається. Так, я не завжди бадьоро повзу там на ось ці всі атракціони для дітей, але ось таке жваве дозвілля, коли моя дитина пізнає світ, мені легше, ніж коли вона лежала в колясці і щось хотіла від мене. Та й взагалі після року набагато більше варіантів дозвілля. Тобто зараз ми з Нікою можемо піти в кав'ярню як повноцінні учасники походу в кав'ярню. І коли я вперше замовила їй молоко, Ну, я реально, я думала, що я розплачусь. Я беру це молоко, розумію, яка моя дівчинка доросла, даю їй ту склянку. Ай! Коли ти мама, ти стаєш такою сентиментальною. Ну і взагалі будь-які варіанти дозвілля, дитина вже розуміє, що відбувається. Тобто, якщо це басейн, вона на нього реагує. Якщо це зоопарк, вона округлює свої очі, коли бачить величезного слона. Для мене це плюс. Після року я набагато рідше годую дитину груддю. Тобто в день це один раз, а в принципі, якщо мені потрібно, це може бути і нуль раз. І вночі десь там від одного до трьох разів. І це для мене стало причиною не завершувати ГВ в рік, бо якщо його зараз так мало, так рідко, і в принципі, навіть якщо я пропущу і там чоловік вкладе дитину спати, ну нічого не трапиться. Тобто в такому темпі мені комфортно поки продовжувати. Хоча на початку мого материнства, коли я годувала дитину цілодобово, я думала, просто протримайся три місяці, протримайся і закінчи це все. Після року моя дитина спить зазвичай один раз в день, інколи два, і це дуже зручно. Тобто ти знаєш, що вона приблизно там з тринадцятої до п'ятнадцятої буде спати. В інший час вона бадьора, і ти знов-таки можеш щось планувати. Бо ще там один, два, три місяці тому бувало таке, що я напишу няні, що можеш там прийти, няня приходить, а Ніка лягає спати. І от, ну, ви з нянею можете сидіти, дивитись один, одна на одну. Умовно так, день поділився на два таких проміжки, і ви можете планувати. Ми інколи, ми з чоловіком обоє працюємо, і буває, що першу половину дня він займається дитиною, я роблю свої справи, другу половину я, дня я займаюся. Бо коли дитина спала часто, ну, треба було все підганяти під її сон, погодувати перед сном, вкласти, щоб вона там поспала. Ну, оце мені взагалі не подобалось. Один сон – це просто така тема. Стосовно нічного сну, дитина спить десь одинадцять-дванадцять годин, і це дуже-дуже класно. Тобто в тебе є ось цей люфт, щоб виспатися. Ну, грубо кажучи, вона лягає о дев'ятій, я лягаю о дванадцятій, і в мене залишається ще вісім-дев'ять годин, щоб нормально поспати. Так, вночі є пробудження на годування, але зараз я стараюсь дотягувати хоча б до шостої ранку, щоб поспати, це такий суцільний проміжок. Інколи вночі пробую дати дитині воду, і потім соскою вона теж засинає. Я не лікар, не педіатр, можливо, тут напишу, що так не можна робити в жодному разі, але це хороша нагода для мами інколи відпочити. Тобто, якщо дитина може продовжити сон, що вона попила води там і взяла пустушку, то це може зробити тато, а мама може в іншій кімнаті відіспатися там якусь ніч. От згадати, як це спати просто так, ну, не знаю, шість-вісім годин без пробуджень і без смикань. Тобто поступово я йду до того, щоб припинити годувати вночі і залишити лише одне годування перед нічним сном. Ну, будемо бачити, це діти, тут нічого не можна загадувати. Взагалі, після року в мене є змога а, якісно відпочивати. Тобто, якщо моя дитина залишається з бабусею, там, з нянею чи з чоловіком, я вже ці дві-три години, я не смикаюсь постійно, ну що вона там, як вона там. Тобто я знаю, що вона вже звикла до цих людей, вона їх любить, вони можуть її там погодувати, заспокоїти, вкласти спати. І ось цей якісний відпочинок, він повернувся в моє життя.
А коли ти нормально відпочила, тобі набагато легше вивозити і, не знаю, якусь і істерику, і сльози, і щоб дитини щось не виходить, ну, все легше вивозити. Та навіть слово «вивозити», воно дуже грубе, бо коли ти відпочивши, ти просто от живеш, живеш от в таких умовах. Після року дитина змінюється щодня, вона щодня чомусь вчиться. Може, так було і до року, але зараз такі якісь відчутні речі. Вона може якесь нове слово сказати. Он Ніка почала, коли хоче йти гуляти, брати ключі, йти до дверей, тикати цими ключами, що, мовляв, ведіть мене на вулицю. Це виглядає ось так. Ну, для мене, як для мами, це дуже мило. Тобто щодня є якась смішна навичка, смішна зміна, або те, що для нас, дорослих, просто, але ну, мене вражає, коли це робить така маленька людина. Розповідаючи, після року в дитини починає формуватися такий характер, який виливається істериками, протестами. Нещодавно була ситуація, що надягала на Ніку кофту, яку ми жартома називаємо для походу в бібліотеку. І от вона почала протестувати, вона почала знімати, щось кудись кидати, от просто не захотіла в ній йти гуляти. Довелося вдягати іншу. Знов таки, я по темпераменту спокійна людина. Тобто, коли я в ресурсі, ну, мені легко ці всі речі переносити. Фізичну втому мені переносити важко. Якщо я не досипаю, чи от в мене на початку материнства були великі складнощі з Г В, це мені трындець як важко. А от такі речі, ну, типу, виховні, для мене це поки нормально. Ну, або якщо Ніка починає психувати і плакати, що я там їй щось не дала. Знов таки, якщо я нормально поспала, я буду пояснювати, заспокоювати, отак рутинно, як папуга, казати, все добре, мама тобі це дасть, це для дорослих, може потім. Напишіть в коментарях, от як у вас, знов таки, може це в рік, от воно ще так, може далі важче. Ну, побачимо, от правда, побачимо. Я вже давно не чекаю того, коли легше, коли важче, бо ну, я живу своє життя з дитиною, воно ось таке. Тобто я адаптую себе, <laughs> адаптую якийсь графік дитини до моїх потреб, і отак ми живемо. Або, може, ви бачили багато відео, де діти дістають з шафи речі, щось їх розкидуть. Ніка теж почала це робити. І що я помітила, коли я реагую, ну, спокійно, майже це не помічаю. Вона там кілька разів подіставала, все, їй не цікаво. Але якщо я починаю реагувати емоційно, що там не можна, не роби цього, о, то дитина думає, що я з нею бавлюся і, ну, продовжує це робити. Тому, щоб тримати цей баланс між педагогом і ігнорщицею, я просто їй поясню, що Ніка, я розумію, що тобі це цікаво, подивись, будь ласка, а мама займеться своїми справами. За цей рік, що ми батьки, ми з чоловіком повністю поділили обов'язки. Ну, не в плані, що ми сіли там листочок, мої обов'язки, твої обов'язки. А воно само так вийшло, що, скажімо, коли дитина поїла, він там несе її вмивати обличчя, мити ручки, я прибираю її стільчик. Отака ця рутина, вона на автоматизмі, і це прекрасно. Це дуже-дуже прекрасно. Ви не витрачаєте купу часу на планування, що зараз ти бери її, а я беру це, а потім миємо то, а потім виходимо сюди. Наступний такий момент, якщо мама дуже хоче вийти на роботу, то її може гріти думка, що залишилося шість місяців. Із вісімнадцяти місяців дітей вже беруть в деякі садочки. А це не моя історія, я працюю там, мабуть, від народження дитини.
Але спілкуюся з іншими мамами, знаю, що в багатьох вже є такі думки. До речі, одна моя подруга, вона з одинадцяти місяців вийшла на півдня на роботу. На ці чотири-п'ять годин вона наняла няню. Так, няня <laughs> заробляє, ну, тобто фактично її зарплата йде на оплату няні, але їй від цього добре. Вона розвивається в, в своїй професійній діяльності, змінює картинку, відпочиває і повертається потім до дитини більш натхненною мамою. Тобто тут треба дивитися по жінці, що їй потрібно, що вона хоче для щастя. Але садочки з вісімнадцяти місяців, щось в цьому є. А, до речі, якщо у вас є діти, поділіться, в якому віці ви віддали їх в садочок, як це було, як дитина адаптувалася, як ви адаптувалися. Бо, наскільки я можу здогадуватись, для батьків це теж непросто, коли твоє малятко от, вже топає такий напівдорослий світ. Дитина з року, вона потребує дуже багато фізичної активності від мами, тобто на майданчику я маю це кудись за нею лізти, ми маємо кудись іти, вона постійно цим пальцем тикає, що веди мене туди. Ну, бо Ніка, як я вже казала, ще не ходить. Ні, це насправді для мене не болюча тема, це просто більш анекдотична тема, що от їй стукнув рік і день, і от в цей рік і день нас почали всі задовбувати. Ну що? Ну що вже? Ну що ще ні? З року дитина стає більш самостійна. Ну, зараз я це вже помічаю. Тобто вона здатна сама їсти там ручками, вона намагається вже на ту виделку наколювати якісь шматочки. До речі, тут хочу зробити вставочку про прикорм. Я трошечки накручувалася, що в мене не пішло з цим Б Л В, мене дуже бісило, що вся ця їжа розкидається, переводиться. А, тому у нас був такий комбінований прикорм, що щось я їй даю пожмакати в руках, там донести до рота, а чимось я її годую, щоб дитина хоч щось прожувала і поїла. І от я переживала, що начебто це заважає дитині опановувати навички самостійного вживання їжі. Взагалі ні. От якоїсь кардинальної різниці між дітьми, що на Б Л В, і моєю Нікою, я взагалі не бачу. Тобто, коли вона навчилась координувати свої рухи, брати там цю виделку, вона теж почала їсти виделкою. Ну, це дуже грубо, я кажу їсти, але користуватися виделкою, старатися. Бо знов-таки вона бачить, що ми їмо виделкою, ну і копіює. Тому до теми прикорму, от правда, треба робити так, як зручно сім'ї, ну, але, звісно, щоб не нашкодити дитині. Плюс-мінус в рік уже дітей е, хтось привчає до горщика. У нас більш-менш успішно йде цей процес. Я б навіть не сказала, що ми привчаємо, ми просто там показали, і дитина наче зрозуміла, <laughs> на що цей девайс потрібен. З року, там в когось раніше, в когось пізніше, всю ніч у дитини може бути сухий памперс. Тобто інколи, якщо ви такі ризикові батьки, можна навіть вкладати її спати без памперса. Є всі шанси, що вона прокинеться сухою. А з року є ось ці навички самостійності, по типу, коли я вдягаю їй кофтину, вона ж там піднімає ручки, просовує їх, ніжки, теж там ці джинси пропихує. Ну, це, мабуть, було і раніше, але зараз я прям відчуваю, що моє дитя дуже дорослішає. Тобто щодня вона хоче бути самостійно, щось робити сама, щось в неї там не виходить, але вона пробує, їй це цікаво. А тому підсумую, мені стало легше, ну, задовго до року, коли в мене з'явилася ця можливість якісно відпочивати.
Коли я знала, що хоча б годинку я можу не думати про те, як справи у моєї дитини. І в цей момент переключення уваги, а, от мені дуже сподобалася фраза, що мамі важко від того, що вона втомлюється від одного і того ж самого. Тобто той самий от чоловік, він пішов на роботу, втомився, потім з дитиною втомився, він втомлюється від різного. І от в цьому а, така складність материнства. Що втомлюватися це не страшно. Страшно і важко втомлюватись від одного і того ж самого. Щось багато вже наговорила, ну загалом. Після року мені дуже прикольно. Мені подобається бути мамою, мені подобається спостерігати, як моя дитина дорослішає. Коли я про це говорю, я завжди хочу плакати. Не в плані, що я хочу повернути час назад, ні. А просто це розуміння, що це моя Ніка, вона, не знаю, п'є молоко в кав'ярні, вона протестує, бо не хоче вдягати якусь кофтину, в неї є улюблені страви. Вона знає, що я її мама. Тому загалом, після року прикольно за умови, якщо мама має можливість відпочивати, хоча б трошечки, хоча б трошки переключити увагу від материнства на себе. Якщо у вас є діти, напишіть в коментарях, як вам після року. А якщо у вас немає дітей, ви вагітна, чи, можливо, плануєте, чи вагаєтеся, чи готові ви бути батьками, а напишіть в коментарях після перегляду цього відео, які у вас відчуття від материнства після року. Я хочу нагадати, що в мене є Patreon. Там я пишу пости і замітки не для всіх. Якщо ви хочете стати патроном і допомагати мені знімати більше контенту, а взамін читати якісь мої відвертості, посилання залишаю в описі до цього відео. Також наприкінці вересня вийде подкаст чесних розмов про батьківство з дуже цікавими особистостями на теми всиновлення, діти з особливостями розвитку, багатодітність. Якщо вам це імпонує, ви можете підтримати зйомку будь-якою комфортною сумою. Посилання теж залишаю в описі до цього відео.